Добрий день, шановні підписники. Зараз ми знаходимося в сервісному центрі МВС і оформляємо одну гарну машинку. Автомобіль в оригінальному пасажирі, який був придбаний тут в Україні. Дивіться. Звернулася людина за пошуком, можна сказати, сімейного автомобіля. Йому потрібен був Ford Transit Custom або Tourneo Custom в оригінальному пасажирі. Бюджет в людини був 20 тисяч плюс. Знайшовся ось такий красень, і зараз я вам його покажу, як він виглядає і, головне, пробіг. Це Ford Transit Custom, який був придбаний тут офіційно в Україні. Даний автомобіль випущений в 10 місяці 2017 року. Першим його власником була фірма. Вони його купляли для своїх потреб, і за те, що автомобіль їм зараз не потрібен, вони вирішили його продати. Пробіг даного автомобіля 75 тисяч кілометрів. Вся сервісна історія підтверджена. Останній сервіс у нього був на пробізі 71 тисяча кілометрів у 2022 році. Автомобіль з двигуном 2.2, турбодизельний, з потужністю 92 кВт або 125 кінських сил, який йде на ланцюгу ГРМ. Двигун цей норми Євро 5. Це у нас Tourneo Custom в довгій базі. Фарбу ми на ньому перевіряти не будемо, бо ми вже перевіряли. Автомобіль абсолютно без єдиного підкрасу. Він тонований, він на гарній зимовій гумі. Ось такі дуги в нього стоять спереду та ззаду. Є ось такі підніжки. До речі, дуги ці виглядають просто офігенно. З вигляду дуже борза машина, залишилось тільки причепити номера СБУ і вперед. Автомобіль абсолютно без єдиного підкрасу, з гарною комплектацією. Він вісьмимісний, він на протитуманках, він з передніми та задніми парктроніками.
З датчиками дощу та з датчиками світла. Давайте всередині покажу. Ось такий салон. 75 тисяч рідного пробігу. Часто в транзитах ось ця шкіра, вона часто затирається. Тут він абсолютно як новий. Є круїз-контроль, кондиціонер, ось такі складні зеркала, два підйомники, центральний замок, комбінація світла з темним, салон звичайний, з тряпочки, два сидіння спереду, вони з такими от підлокітниками. Є старт-стоп, підігрів лобового скла та підігрів дзеркал. Автомобіль повністю затонований. Ззаду у нас встановлено два ряди по три сидіння. Ось такі розсувні вікна. Це у нас регулювання на кондиціонер та на підігрів заднього ряду. Сам кондиціонер встановлений додатково в задній частині. Стан салону, стан ремнів, всіх резиночок, всіх пластиків просто ідеальний. Без перебільшення автомобіль просто в шикарному стані. Ззаду в нього ляда. Люди, до речі, віддали комплект літньої гуми Continental, це її рідна. З цієї сторони у нас встановлений кондиціонер, всі роздувочки, потолок, музика, підсвіточки. Ось саме, певно, велике пошкодження по задній частині. Сидіння шикарні. Ззаду кришка просто ідеальна. Амортизатори, все тримає, все відчиняється. Який у нього гарний салон, він не затертий, він не хімчищений. Коврички, ручечки, резиночки, все виглядає просто суперово. Зараз кажуть, ти завжди нахвалюєш, ти завжди розказуєш. Та ну що тут розказувати? Ну реально машина просто шикарнюча. До речі, є ще підігріви сидінь на водійське і на пасажирське місце. Було б ще дуже прикольно, якби ще стояла розеточка у нас на 220. Саме великих пошкоджень, що є в цього автомобіля, це передня частина. Ось на капоті є таких багато сколів, тому що колір він темний і ось ці сколи, їх дуже видно. Бачимо, що двигун не вимитий, оптика, наклейки, пістончики, накладочки, все в ідеальному стані. Стан радіаторів, встановлена ось така сітка із такими ліхтарями, що дуже правильно, і знизу, і зверху. І ось бачимо, в неї був сервіс 21 рік, 68 тисяч.
Це йому робили заміну масла. Рівень антифризу в нормі, капоти, герметики, резиночки. По автомобілю абсолютно ніяких зауважень, ніяких питань. Це у нас п'ятна масла, бо відкривали кришку на заведеному автомобілі. Правильному було б заклеїти капот після покупки в плівку, але люди не зробили цього, де й не зробили, нічого страшного. Це ось одна вм'ятина і є сколи на самому капоті, тому що в основному автомобіль їздив за містом. Можна перефарбувати, можна не трогати. 17-й рік, довга база, чорний колір, офіційна версія. Автомобіль був придбаний в Україні. Автомобіль з двома комплектами гуми, зимової та літньої. Люди навіть повіддавали всі там шкрипки, домкрати. Людина заплатила за це авто 18,5 тисяч доларів. Якщо вам сподобався даний автомобіль і дане відео, то коментуйте, ставте лайки, вподобайки.